Доброго дня, мої вітання. Знаходимося в Нідерландах. Тільки що появився такий автомобіль в продажі, як Opel Ampera. Автомобіль у нас йде дві тисячі вісімнадцятого року по вікнах. Приїхали ми на огляд даного автомобіля, можливо, когось зацікавить. Має автомобіль невелике пошкодження дверок, потрібно або заміна, або просто вирихтувати. І, відповідно, такий пластиковий молдинг вцепити. Комплектація сама повна. Пробіг даного автомобіля сто тридцять тисяч. Батарейка в автомобілі нова. Є у нас камера заднього виду, клімат, підігрів руля, підігрів сидінь, повна комплектація, два зарядних пристрої. Кого цікавить даний автомобіль? Автомобіль має фарбований дах і пошкодження дверки. Зараз будемо йти, питатися ціну. Ціна буде написана в Україні з доставкою. Фіксуємо ВІН-код автомобіля. Автомобіль з лізингу. Як ви бачите, тут є автомобілі, які з пошкодженням продаються. До України в нас цікавий цей Opel Ampera, тому що електрика зараз набуває все більшої популярності, досить дешево їздити. Такі автомобілі проїжджають п'ятсот кілометрів на повному заряді батареї. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Ціна має бути хороша.